Розпаковка польського колектора MAREK для теплої підлоги. Бачимо ущільнювач. Балка відразу з витратомірами та євроконусами. Друга балка відразу з євроконусами. Є можливість зазначити подачу та обрадку теплоносія. Інструкція. Ознайомившись, можна зрозуміти, як правильно його налаштувати. Також всередині знизу є друга частина поролону, для того, щоб не пошкодилась балка. Ключик для налаштування витратомірів. Наклейки. Можна зазначити те та інше приміщення, щоб кінцевий споживач не плутав і бачив, де який контур знаходиться. Також всередині є кріплення. Вони запаковані в окрему коробку. Ось так вони виглядають.